Привіт! Давайте сьогодні зробимо таку практичну частину. Можливо, я потім, коли буду вдома, зроблю наглядний приклад. А, на таку тему, як дізнатися, наприклад, ім'я чи назву за допомогою маятника. Цікавить? Правда ж це цікаво? Але сьогодні я б хотіла взяти трошки езотеричну тематику. Отаке в мене грайливе <laughs> завдання. Бачите, я тут знаходжуся біля цікавого місця. Старенька капличка, середньовіччя, а за нею там є невеличкий дольмен, місце сили, яке побудували ще древні кельтські друїди. Так, водичку попила. А, там місце сили. Я туди часто дуже ходжу. Називається Рошфор, міцна скеля. От, тут взагалі в мене містична історія з цією міцною скелею. Але зараз не про це. Отже, як дізнатися назву, чи ім'я, чи ще щось за допомогою маятника? Чи це взагалі можливо? Звичайно, можливо. І, знаєте, от я зробила декілька медитацій щодо своїх тотемів, янголів, архангелів. Це вже давно було. Там і інші були гіди і наставники. Але я відчула, що хтось мені дуже сильно допомагає. І весь час мене веде, і певні думки мені спеціально так влаштовує, відповіді надає на мої питання. І я зрозуміла, що треба дізнатися, хто це. Отже, я все ж таки запиталася, чи яка, яке це створіння, чи вища сутність. І це вийшов архангел. Звичайно, я одразу в мене список всіх архангелів, яких я тільки знаю. Давай перевіряти, хто ж це. Перевіряла і списком, і діаграмою, але не знайшла. Я зрозуміла, що це якийсь архангел, якого я, на жаль, не знаю. А, перша моя реакція була, це залізно, звичайно, залізти в інтернет, нашукати різних назв, імен з різних релігій, практик, езотерик, відомих.
архангелів. Виявилося, що їх дуже багато. <laughs> В одній тільки кабалі там скільки всіх є. А, і я зрозуміла, що отак кожного перевіряти це буде безкінечно. І отже вирішила, що все ж таки швидше буде знайти за допомогою маятника. Бо мені хотілося так, а, я побачу список, я зрозумію приблизно який, перевірю з маятником. Але ні, так не спрацювало, бо архангелів було занадто багато. Е, і отже, як дізнатися ім'я архангела, в якого ви просто не можете ніяк побачити, спитати вживу, перевірити. Е, це для мене був такий виклик, хоч вже пройшло декілька років, але все ж таки мені дуже приємно згадувати е, цей момент. Отже, якщо ви розмовляєте декількома мовами, наприклад, в моєму випадку, як мінімум дві мови я можу запросто брати. Так, українську, наприклад, як рідна мова, і французьку, та от в середовищі, в якому я живу. Латиниця хай буде, так? А якщо у вас є ще якісь мови, наприклад, я не знаю, може ви розмовляєте на івриті, на іспанській, на італійській, англійській, можливо, китайською, беріть ті мови, якими ви вільно володієте. Тобто різні алфавіти, навіть не мови, а алфавіти. Тобто ваше перше питання – це, звичайно, отримати дозвіл, чи дійсно ви можете дізнатися назву, ім'я місця чи людини, яку ви шукаєте. Ви отримали дозвіл від свого вищого я, від вищого я цієї сутності, місця чи ще щось. Дозволи отримані. Отже, другим етапом це буде, який алфавіт використовувати. І на моє, на моє, наприклад, здивування, це була не українська мова, не український алфавіт, а це була саме латиниця. А, добре, я взяла латинський алфавіт, отже, алфавіт, яким я, в принципі, володію. І, а, наприклад, якщо там в українську мову брати, та, тридцять три літери. Думаєш, йой, це ж кожну літеру як перевіряти. Значить, який алгоритм? От у вас є дозвіл і у вас є алфавіт, з яким ви маєте працювати. Значить, третій етап – це буде спитатися, скільки літер в імені. Чи воно одне, чи їх два, а можливо три. Так от, як буває, наприклад, Марія Магдалена, так? Там два імені.
А, отже, ви питаєте, наприклад, перше, та, чи це одне ім'я, два чи три, подвійне, потрійне. І у вас, наприклад, випадає одне. Робота зі списком і діаграмою. Хто не зробив, зробіть, бо це зараз вам все буде в користь. Отже, обрали алфавіт, знаєте, що у вас є ім'я, наприклад, воно одне. Тепер наступне питання. Скільки в цьому імені літер? І визначаєте, скільки літер. Знову ж таки, робота зі списком чи діаграмою. Наприклад, ви дізналися, що їх п'ять. Так? А, отже, ви знаєте. А, потім можете питати, а можете не питати, чи це чоловіче ім'я, жіноче чи нейтральне, що також може бути, а, якщо це вас цікавить, і якщо вам на це дають дозвіл. А взагалі не має значення. Можливо, потім розкажу чому, довго розказувати. Е, отже, у вас є п'ять літер. І що далі робити? Ви визначаєте, скільки із цих п'яти літерів приголосних і скільки із цих п'яти літер голосних. Отже, ви визначили, наприклад, у вас ім-, одне ім'я із п'яти літер, три приголосні і дві голосні. Тепер ви знаєте, що вам шукати. Берете алфавіт, той, який вам попався. Наприклад, вам попався український, тридцять три літери українського алфавіту. І починаєте. Значить, перша літера це яка? Це приголосна? Вам показує ні. Значить, це голосна. Отже, берете в шість літер голосних, можете по списку кожній або в діаграму шість літер і шукаєте, яка ж це перша літера. Наприклад, вам випала А. Отже, перша літера у вас є А. Друга літера приголосна чи голосна? Попадає, наприклад, приголосна. Берете всі приголосні і шукаєте вашу приголосну. Нехай там буде П. Значить, у вас є А і П. Третя літера приголосна чи голосна? І так всі п'ять літер. І в кінці у вас має вийти ім'я. От мені так вийшло французькою, ну, англійською насправді мовою вийшло, <laughs> англійською мовою ім'я мого архангела, а точніше архангелки. А, ось тому я її і не знала. А багато хто вже, напевно, в курсі, що є якби жіночий і чоловічий аспект архангелів, бо вони такі, як гермафродити. <laughs> Тобто є в них така сторона чоловіча, є сторона жіноча, також є світла, є темна, там багато всього. І е- вийшло так, що в мене на той час архангел, який зі мною працював, це був жіночий аспект одного дуже відомого архангела. Я про це ім'я взагалі ніколи не чула, але коли полізла в інтернет шукати, що ж це за архангел, виявилося, що дуже багато на цю тему написано, навіть є книжки. Що я й зробила? Замовила книжку про архангелів, там, де, звичайно, було про мою архангелку багато чого написано, і почала вивчати цю тему, бо, наприклад, в моєму житті дуже часто завжди, завжди були присутні саме архангели і деякі святі. Можливо, у вас вже є якийсь улюблений ангел, архангел чи святий, з яким ви звикли працювати, або з іншої традиції, хтось інший. Перевірте, чи це ваш гід. Цілком ймовірно, що це саме так. А можливо, ви дізнаєтесь когось зовсім нового, так само, як попало мені. Не обов'язково брати, звичайно, езотеричну тему, гідів, наставників. Мені от просто так захотілося розбавити нашу практику чимось таким містичним, <laughs> додати таку родзинку. Звичайно, може брати зовсім прості речі, наприклад, домовитися зі своєю подругою, що ви визначите, як звуть її племінника чи там троюрідного дядька або сестру. І потім перевірити. Сподіваюся, я пояснила дуже чітко і зрозуміло, і навіть не потрібно показувати кожну літеру, як це на прикладі. Сподіваюся, що я дійсно так зробила це відео ну, дуже вже простим, і що у вас все вийде. Обов'язково напишіть ваші результати. Мені цікаво і, звичайно, хочеться бачити зворотні відгуки, ваші вподобайки і підписки, що те, що я розповідаю, воно потрібне, цікаве і, принаймні, приносить хоча б задоволення. <laughs> Гарного всім дня! От, і приємної практики. Бувайте! Алпах!